Нарешті, нарешті сівалка Ніко попала в свою стихію. Ось для цього вона предназначена. Дивіться, навіть в асфальт. Навіть в асфальт, і це вона не навантажена. Вона пуста. Вона пуста, тут немає нічого. Ось ми сіємо так пшеницю. Вона тут зняте навантаження, на колесах зняте навантаження. Супер, супер сівалка, яка посіє в асфальт. Сівалка, яка сіє реально в асфальт. Дивіться, що вона робить там, де були сліди. Оце її стихія. Ніякі там дисковані, задисковані, піддисковані. Дивіться, як вона гарно ріже все до вологи. Зернину ложе у вологу, розрізає. Все красиво і ось такий фон. Оце спеціально для сівалки Ніка.